Друзі, мої вітання. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, які продовжують чинити опір російському ворогу. Не ігноруйте, будь ласка, заклики до підтримки нашої армії. Якщо бачите будь-який збір, долучайтеся, донатьте або підтримуйте в іншій комфортній вам формі. Ну а поки що ми сьогодні поговоримо про інший виклик, окрім фронту, те, що відбувається на фронті, інший виклик, яким ми стикнемося вже після воєнний час, хоча вже і зараз з ним теж стикаємося, це розмінування нашої території, це величезні обсяги території, забруднені мінами та вибухонебезпечними предметами. Власне, масштаби цієї проблеми, виклики, які стоять перед Україною у сфері розмінування, все це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером. Це голова правління Асоціації саперів України Тимур Пістрюга. Пане Тимуре, я вас вітаю.
Вітаю.
За вашими оцінками, наскільки от велика проблема мінного забруднення в Україні, які є регіони, скажімо так, найбільш постраждалими?
Ну, насамперед хочу зауважити, що з цією проблемою Україна вже зіткається понад десять років. І ще до повномасштабного вторгнення Україна входила по різним статистичним даним в топ-п'ятірку країн з мінної проблематики, на жаль. То на сьогоднішній день Україна є одноосібний лідер з цією жахливою статистикою, тобто ми посідаємо фактично перше місце, що за площами замінованих територій та потенційно небезпечних, що, на жаль, на дуже превеликий жаль, кількістю жертв від мін та вибухонебезпечних предметів. Тому ситуація досить критична. Якщо говорити про регіони, де найбільш виражена ця проблематика, да, ну, ми маємо розуміти, що ми зараз взагалі мова йде про деокуповані території, тобто про тимчасово окуповані території ще мова навіть не йдеться, але ми ж всі розуміємо, що там ще теж не почати край роботи. Ось, то якщо говорити про деокуповані території, ну, насамперед це, звісно ж, Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, ці регіони. Але не треба забувати і про деокуповані території Київщини, Чернігівщини, Сумщини, ось, Донеччини, там теж ситуація досить складна з точки зору гуманітарного розмінування.
Угу. Пане Тимуру, уточню, тобто через фактично три роки після деокупації Київщини все одно процес розмінування продовжується?
Звісно, і він ще буде продовжуватися, і ще не один рік. Там багато що зроблено, Але, наприклад, там такі території, як ліси, ще не розміновані ні на Київщині, ні на Чернігівщині, і ну, багато інших ділянок іншого пріоритету не розміновані ще на Київщині, Чернігівщині, тому це займе певний час.
Угу. Угу. Є якісь критерії, які визначають пріоритетність, почерговість розмінування тих чи інших територій? І ем, оця пріоритетність, вона одна та сама, якщо ми говоримо е, про післявоєнну Україну і зараз під час ведення бойових дій?
<clears throat> Звісно, пріоритети є, без пріоритетів ну, взагалі важко було б працювати і визначати якісь завдання. Нам, як операторам протимінної діяльності, в принципі, пріоритети визначаються на рівні громад, але в цілому в державі пріоритети визначені, що там, умовно, перший пріоритет – це, звісно, об'єкти критичної інфраструктури. Там другим пріоритетом можна так визначити сільськогосподарські угіддя на землі. Ось наступним пріоритетом має бути там, напевно, ліси, там водні ресурси. Теж треба не забувати про те, що багато, скажімо, і водних ресурсів теж потребують вже підводного розмінування. Тому пріоритизація є. Я знаю, що державно, держава, особливо в особі Міністерства економіки, активно над цим працює. Тобто там навіть підключена ціла система, ну, комплекс, скажімо, проведених заходів, і підключено в тому числі штучний інтелект до цього. Тому в цьому напрямку держава розвивається.
А який досвід світовий ми можемо перейняти для нас, для, в контексті розмінування України? Не знаю, там досвід Афганістану чи Балкан, якщо це коректне порівняння.
Ну, ми активно вивчаємо досвід і вивчали ще навіть до повномасштабного вторгнення. Особисто я їздив в ці всі країни і спілкувався, і до сих пір ми підтримуємо активні зв'язки, тому що, не вивчавши їх досвід, важко щось, скажімо, створити або розвивати. Да? І я дуже часто наголошую на тому, що не треба вигадувати щось нове, да, там якесь колесо, а треба вивчити і подивитися. Можливо, те, що зараз нам стається мега унікальним, мега там е, таким інноваційним, воно вже давно себе проявило там в тій самій Хорватії і показало або А ефективність, або Б неефективність. Ось е, тому, тому ми вивчаємо весь досвід. Це і балканські країни, насамперед я б окремо відзначив Хорватію, тому що дуже багато у нас, скажімо, таких міждержавних заходів по обміну досвіду. Але це, це весь світ, це, наприклад, та ж сама Камбоджа, Там Колумбія, навіть африканські країни, вони теж мають таку проблематику, і там є в чомусь повчитися. Але е, на чому, на чому я б хотів би сфокусуватись, на те, що така проблема, як в нашій країні, світова спільнота е, ще не зіткалася. І в нас, ну, дуже унікальна ситуація. По-перше, масштаб, а по-друге, те, що це все робиться під час е, триваючої повномасштабної війни, що не є класичним підходом з точки зору гуманітарного розмінування.
Угу. Пане Тимуре, а у нас хтось один конкретний якийсь орган чи інституція відповідальна за розмінування? Чи тут на цьому напрямку, я не знаю, співпрацюють як державні установи, так і міжнародні партнери, якісь неурядові організації?
Ну, у відповідності до закону України про протимінну діяльність у нас створений національний орган протимінної діяльності, який очолює Міністерство оборони. Тобто, де юре Міністерство оборони ем, керує цим всім процесом.
Угу.
Під Міністерством оборони є Центр протимінної діяльності як основний там оперативний орган. Але щоб ми розуміли, що протимінна діяльність – це настільки складна, комплексна м, сфера, що вона потребує залучення дуже багатьох різних інституцій, відомств, міністерств. І, наприклад, те саме Міністерство економіки е, активно, наприклад, е, сприяє і координує там е, перемовини з партнерами, з донорами. Тобто вони взяли на себе цю функцію, як, можливо так сказати, один із основних координуючих органів саме по протимінній діяльності з цими, з, з, з міжнародними партнерами і донорами. Тому залучено багато дуже відомств, міністерств, і в цьому, звісно, є переваги, але є і мінуси.
А які мінуси?
Ну, мінуси, напевно, все ж таки, коли вибудована чітко там ієрархічна, <clears throat> ієрархічна система, то, звісно, воно більш ефективно. І нам, як операторам протимінної діяльності, ну, <clears throat> легше працювати, да, тому що ми знаємо, де, куди бігти, куди звертатися. І коли воно все зведено до одного єдиного органу, да, який відповідає і за координацію, і співпрацю з донорами, але і за оперативні е, моменти, і за там розробку там е, технічних документів, таких як національні стандарти, тобто все повністю під якимось окремим відомством, воно, е, звісно, На мою думку, і знову ж таки це показує світова практика, більш ефективно.
Угу.
Приведу такий приклад, що це взагалі унікальна ситуація, коли в країні декілька там сертифікаційних органів, причому ці сертифікаційні органи під різними міністерствами або відомствами. Ну, якщо взяти будь-яку державу, то там він єдиний і під конкретним якимось міністерством, чи то Міністерство оборони, чи Міністерство внутрішніх справ, чи, можливо, там, як це в Азербайджані. До речі, про азербайджанський досвід можна поговорити, ну, там є свій орган АНАМ.
Угу. Я уточню, пане Тимуре, чи правильно я розумію, що міжнародні партнери, донори, вони, ну не знаю, нам допомагають в контексті фінансування розмінування нашої території, не знаю, можливо, якоюсь технічною складовою, але, скажімо так, робочий склад – це виключно наші співгромадяни, які безпосередньо займаються розмінуванням. Чи все-таки іноземці тут теж беруть участь?
Іноземці тут беруть участь, і є багато міжнародних організацій і міжнародних компаній, які, скажімо, там зайшли в певний час в Україну і працюють тут. Тому тут працюють і українські, і міжнародні. Ем, Якщо говорити про фінансову підтримку, то насамперед треба говорити все ж таки, коли ми говор-, коли йде мова про гуманітарне розмінування або протимінну діяльність в цілому, це насамперед все ж таки донорська допомога, це насамперед допомога партнерів. І я завжди теж так зауважував, що, напевно, це такий великий фінансовий тягар, що, напевно, бюджет жодної навіть розвинутої країни без самостійно, самотужки з цим не справився. А, тому, тому така ситуація.
Мгм. А є, можливо, якщо можете навести якісь проміжні підрахунки, скільки нам необхідно фінансування для розмінування нашої території, скільки це, я не знаю, років може зайняти? Ну і цікаво щодо е, робочої сили, скільки людей потрібно для такого розмінування? Бо це ж кілометри просто.
Ну, підрахунків насправді було багато і різні цифри ми бачили, і бачили таку статистику, як і про сто років говорили окремі міжнародні видання. А, тому тут можна дуже довго дискутувати на цю тему. Насправді, я думаю, ніхто чітко цього не розуміє. А, і це логічно. А, як, ну, моя особиста думка, я дуже вірю все ж таки в те, що закладувалося в національну стратегію протимінної діяльності. По-перше, ми як організація, як Асоціація саперів України долучалися до розробки цієї стратегії, і тому ми розуміємо, що там закладувалося, що там взагалі внутрі, да, цієї стратегії. І Там йде мова про те, що протягом десяти років, ну вже дев'ять, ми маємо повернути до використання за призначенням щонайменше від вісімдесят відсотків доступної до гуманітарного розмінування території. Ми теж маємо розуміти, що якщо ми говоримо про гуманітарне розмінування, то, наприклад, звісно, це не йде мова про розмінування поблизу лінії фронту, фронту і більш того, є, значить, заборона до роботи ближче, ніж двадцятикілометрової такої буферної зони до лінії фронту або ж до кордону з Російською Федерацією або Республікою Білорусь.
Угу. Угу. Є розуміння, скільки нам людей затребується на розмінування країни?
Знову ж таки, бачив різні цифри. Однозначно, що тої кількості ем, особового складу, якщо так в цілому, яке залучається до гуманітарного розмінування, я зараз говорю окремо про цей вид, не про оперативне, не про бойове, а про гуманітарне.
Угу.
Цього недостатньо і треба збільшити, ну, хоча б там, не знаю, там в рази, в разів п'ять. Але ми ж маємо розуміти, що це все про фінансування, це все про кошти. Якщо будуть кошти, то будуть і люди. Якщо не будуть кошти, то людей треба буде скорочувати. Наприклад, на початку фактично цього року, після оголошення Трампу призупинення допомоги, в тому числі гуманітарної, то, наприклад, один із потужних міжнародних операторів просто закрив свій офіс і звільнив там близько сто сорок з чимось людей. І це не просто люди, це підготовлені фахівці, які вже вивчені, які вже мали досвід і які працювали, були на ходу. Ось, тому, якщо ми постійно говорили про нарощування потенціалу, то, на жаль, двадцять п'ятий рік для нас і особисто для нашої організації, для Асоціації саперів України, це рік для того, що хоча б е, утримати на тому ж рівні, що ми вже встигли.
Угу. Пане Тимуре, ви мене тут якраз на, е, наштовхнули на таку думку в контексті того, що необхідне фінансування е, заробітної плати, необхідне тим людям, які будуть брати участь у розмінуванні. Я пригадала, що в одному з інтерв'ю очільник третього армійського корпусу Андрій Білецький, він виступив з такою ініціативою, щоб російських військовополонених залучати до відбудови е, Він там зазначав, здається, щодо Ізюм на Харківщині, зруйнованих будинків в Ізюмі на Харківщині. Ну, вони зруйнували, справедливо, нехай тепер відновлюють. А як що цю ініціативу Білецького взяти і запровадити в контексті розмінування? Військовополонені у нас і так залучені, російські, залучені до певних робіт. Чому б їх не залучати до розмінування? Вони замінували нам територію, нехай тепер розміновують. І зекономимо на оплаті.
Звучить дуже цікаво, але в контексті гуманітарного розмінування це нелогічно, тому що в гуманітарному розмінуванні все побудовано на безпеці. І це безпека не тільки людей, які працюють, але й безпека людей, які після того заходять на ту чи іншу територію вже працювати, да, після повернення цих земель. І основне в гуманітарному розмінуванні, що ми даємо свої гарантії безпеки та якості. Ви ж розумієте, що після того, як передається земля після гуманітарного розмінування, вона має бути повністю, скажімо, очищена і не має бути жодних навіть, ну, скажімо, моментів, які можуть нести якусь загрозу, тому що після того заходять трактористи і так далі, тому подібне. Ну, і тому там мають працювати, а, висококваліфіковані фахівці, і, б, ці фахівці мають мати певну мотивацію, вони мають бути, вони мають розуміти, що вони несуть цю місію, знаєте, таку благодійну, можна так сказати, місію. Як говорити це в контексті військовополонених, хто, як, хто не буде нести за це відповідальність, що вони там нарозміновують? Ось, е, і це ж безпека, по-перше, е, тебе і твоїх оточуючих. Якщо ти щось зробиш неправильно, то можуть постраждати, ну, колеги, там, партнери і так далі. Тому, ну, це з точки зору гуманітарного розмінування я не бачу в цьому доцільності, і, ну, це все пояснюється правилом безпеки.
Угу. Чи багато часу займає підготовка нових саперів? Про який термін це йде? Рік нам потрібен, два, три, п'ять, щоб один от кваліфікований сапер з'явився.
Ну, розумієте, я завжди порівнюю і відповідаю на це питання, порівнюю саперів, з, наприклад, з пілотом, ну так, щоб було більш зрозуміло, що питання ж не тільки в тому, що вивчити сапера і дати йому там сертифікат або корочку, да, там, що він там сапер там, першого рівня там, і так далі. Питання в його досвіді і в тому, скільки він і на яких ділянках залучався, і скільки він вже працює в цій системі, наскільки він її розуміє. Ось так само, як в пілота. Навчити пілота літати, керувати там літальним апаратом – це одне, да, а інше його вишкіл, да, скільки в нього годин нальоту є. Тому це насправді довга історія. Ось, щоб мати таких висококваліфікованих фахівців, ми маємо е, приділяти цьому не один рік ось часу. А взагалі, наприклад, базовий курс е, для людини, яка прийшла взагалі з якоїсь іншої сфери, у нас таких, в принципі, багато, але хоче стати сапером, то достатньо для базового курсу п'ять тижнів його вивчити для того, щоб ця людина могла керувати, ну, здійснювати пошук та виявлення В Н П, ну, максимум його там відмаркувати, і на цьому його функція закінчена.
Тобто ця людина не зможе брати, так, участь у розмінуванні? Чи все-таки після цього курсу?
Вона бере участь, коли ти вже, скажімо, взяв металодетектор в руки, то ти вже береш в цьому участь. Питання а, в тому, о, в якому саме процесі, тому що а, наш о, гуманітарне розмінування ділиться на багато процесів. Наприклад, один із найважкіших і заключних процесів є знешкодження. От тих людей, які допускати до знешкодження вже у виявлених В Н П, вибухонебезпечних предметів, то там треба зовсім інший вишкіл, зовсім інші скіли, ніж до того, хто просто може здійснювати пошук та виявлення В Н П.
Угу.
Різні процеси, які вимагають різної підготовки, ну і відповідно різного часу на цю підготовку.
Ясно. Угу. Пане Тимуре, щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що а, дійсно в епоху штучного інтелекту ми зможемо якомога швидше, ефективніше і з меншою залученістю а, людського фактору до розмінування нашої країни впоратися з цим викликом, який просто неймовірно величезних масштабів сягає. Голова правління Асоціації саперів України Тимур Пістрюга був разом з нами, друзі. Пане Тимуре, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.